Коли синусити нежить накриє важкою хвилею, допомагає Респиромиртол. Респиромиртол. Вільне дихання вільним людям.
Так, ну у нас тут уже такий кіпіш відбувається просто.
Так, що не бачила таке? Ви зрозуміли, хто головний у парі Jerry Heil і alyona alyona. Alyona alyona, командуй. Вчителька мікрорайону нашого жителька.
Заходь, заходь.
Давай.
Вчителька і вихователька.
Alyona alyona, Jerry Heil.
Привіт! Привіт, красуні.
Блін, які ви різні, які ви класні. Давайте
Доброго ранку.
Ранку, які ви неймовірно красиві, яскраві,
обніманки, цьомки, бомки.
Боже, дайте і я
Так.
натхненні.
обійму.
Цьомки, бомки.
Здається, не бачилися 100 років.
Схудала така, так виглядаєш круто.
Це чорний колір просто.
Ну, в такому складі ми точно давно не бачились, Альон.
Так.
Привіт.
Ну що,
Так, це правда.
Мрія, прекрасно.
зірки
Вставай.
Так.
Вітаємо.
національного відбору Євробачення.
Так. Ми хотіли з Яною на раз, два, три, на раз, два, три.
Чекайте, перш за все, у нас сьогодні дві пісні для вас.
А, на раз, два, три, будь ласка. Так.
Так.
Перша.
Так.
З днем народження тебе! З днем народження тебе! З днем народження, Неля!
Боже, клас! Ви любов.
З днем народження тебе!
Так, ідіть сюди.
Обніманці, все.
Крихітки, дякую дуже.
Отже ж.
Це дуже
Клас.
Так, а подарунки де?
приємно.
Це вже як...
Круті. А пісня!
Пісня!
Молодці, молодці, все.
А тепер ми даруємо вам пісню, знаєш?
Все. Так, ще чекайте, купа розмов до вас, питань. Ви ж пішли на національний відбор Євробачення, і там з цією піснею, і там і мати Тереза була, і всі на світі. Стільки галасу здійняли. Що таке? Що відбулося? Що ви знаєте про мати Терезу?
Хто там до вас причепився з цією матір'ю Терезою?
Насправді, ну це <laughs> довга історія. Якщо це все коротко підсумувати, то ми дуже щільно розібралися в цьому питанні після того, як деякі люди почали писати. Все одно ми порівняли типу кількість людей, особливо з Європи, які там коментують, і це зазвичай дуже позитивні коментарі. З приводу мати Терези, скоріше за все, є така інформація, що це ІПСО колись було вкинуте з релігійних причин, з політичних причин, і типу ми цього не знаємо.
Давайте трішки поступово це зробимо. Дивіться, вона вже ваша пісня.
А, можливо, ми не ввели в курс справи, да, людей?
Ні, ви знаєте, ваша пісня влетіла в тренди, вона вже стала в топах, а разом з тим так само несеться хейт від глядачів і від підписників в коментарях. Давайте трішки їх зачитаємо, ці цитати з соцмереж.
Ви з хейту вирішили, да, нас
Так.
Ну, щоб
зустріти?
А ти знаєш, треба розібратися, бо це ж така
одразу його...
Добрий ранок, що ви прокинулись?
глядацька історія, це інша сторона. Тобто пісня в топах, але є і інша сторона. Тому давайте увага на екран, ось, або давайте буду ще й зачитувати. Одна із цитат. «Невже нікому не прийшло в голову трішки заглибитися у питання матері Терези перед тим, як пхати це у пісню? Можна було такими, знаєте, не можна бути такими відірваними від контексту. Або, наприклад, ще, перш ніж співати про мати Терезу, варто було б дослідити її сумнівну постать у відмиванні грошей. І, надіюсь, ця пісня не прийде у нацвідбір. Але пісня набирає і набирає обертів.
Пісня дуже крута.
У вас дійсно не було якби, таких якби, сумнівів з приводу цієї постаті? Чи воно було?
Було.
Звісно. Так, ми знали про...
Ми коли писали пісню, ми розуміли це.
Так.
Але коли ви називаєте, просто задайте собі питання, коли ви називаєте когось, та ти просто мати Тереза, що ви маєте на увазі?
Угу.
Це ж не пісня про Марію, про Діву Марію, чи не пісня про мати Терезу. Вони використані як символи благочинності, любові, Пісня про це, пісня про об'єднання, пісня про те, як важливо, попри все, робити хороші справи для того, щоб світ об'єднувався. Ну, настільки...
Це як хештег такий, та?
Так, по факту.
Певний. Ну, та
Так,
Символізм навіть певний.
символ, метафора.
Символізм.
Так. Просто використання образів, перш за все.
символізм.
Ну і знаєте, типу, якби матері Терези Нобелівську премію давали після смерті.
Угу.
Тобто людина померла, її досягнення, поняття хоспису ввела вона.
І до лику святих, власне, теж зачислили пісню.
І за ту всю благочинність їй дали Нобелівську премію.
Угу.
Тобто там же ж не сидять такі Василі з вулиці, диванні критики, такі, премію дати їй треба, ми оце...
100%.
Тобто, ну і ви нехтуєте. У нас просто є такий культ знецінення. Все, треба...
Ну, не в нас, є якісь люди просто, які так, бо все одно більшість ми
Ну, є, та, ну, але так.
Дівчата, ви сказали, що ці люди проплатили щось.
бачимо по...
Мені почулось на радіо, ні?
Хто? Ні, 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 ні.
Не казали такого?
Ми не... А звідки ми можемо стверджувати, що
Ми не можемо
Ну, це може бути якийсь...
перші три коментаря були не за гроші?
стверджувати, просто ми пропонуємо людям розглядати цю ситуацію з двох боків, що є якийсь вкид, а є також і контраргументи.
Так.
Є контраргумент на
Ага.
Так.
контраргумент. Тому в цьому треба копатися, а не брати просто голу інформацію, яка до нас прийшла, можливо, з іншої країни.
Угу.
100%. Але дуже круто ви тримаєте ось цей свій рівень і не занурюєтесь на сварки, а навпаки, спокійно споглядаєте, як ви виходите в топи.
Слухайте, я, до речі, останнє не пам'ятаю, чи в тебе, чи в тебе на сторінці я побачила рілс змонтований з реакцією західних взагалі
Так.
Європейців, так, ми робили.
європейців на вашу пісню. Ну, це прям тотальний захват. І букмекери на вас ставлять в тому числі. Але все одно, поки змагання триває, ви кого вважаєте найсильнішим конкурентом для себе зараз, тут, на нацвідборі?
Ми прям тотально уникаємо цього слова конкурент. Чому? Тому що та в нас всіх одна ціль.
Не подобається.
Угу.
Не виграємо ми, виграє
Так, ну
В Україні немає зараз
хтось другий, він
перестаньте. От
конкурентів.
поїде робити.
перестаньте. Оце, так, це...
А насправді, говорю, це історія про впевненість.
Просто дивіться.
Про впевненість і відчуття
Типу,
Валюша, не підігруй, не підігруй.
щастя всередині.
нема, диви, в мене рука не трясеться.
<laughs> Це зараз.
У мене трясеться, але вона трясеться все життя, типу, <laughs> це не зараз.
Що? Ні, диви, нема. Ні, в мене не трясе. Типу, ну, що нервувати? Типу, ну, як хтось виграє, то він піде зробить те, що ми зробимо. Ми виграємо, підемо, зробимо те, що вони.
Окей, перефразуємо.
Ну,
Хто може, якщо не ви, поїхати на Євробачення?
Ну, от щиро кладу руку на серце, всі, подивіться, ну, у Нахаби
Серйозно?
та класні пісні.
дуже прикольний номер,
Ага.
У Ягодів так само.
у Ягоди,
Древо навіть свій тембр голоса такий привіз, просто от привіз на качалочці, де ви таке візьмете?
у
Ну, типу,
Клас.
Меловіна теж такі східні мелодії. Я не знаю, всі дуже унікальні, і мене це щиро тішить.
так.
Ну, ми говоримо про представлення української музики чи про те, що ми в Україні знову між собою змагаємося.
Надо гризтися, я
Да,
Мені це не імпонує.
саме головне.
ні, це про інсайти Євробачення, знаєте, скоріше за все, от зараз. А хто з вас перший сказав, типу, давайте на Євробачення підемо?
Воно було, типу, з минулого року.
В минулому році я, а в цьому році
Да.
А, отак.
Я, типу, відкладена, і, типу, в цьому році ми з командою раніше трохи так роздуплились, так. А ми йдемо чи не йдемо? Так, Яна, ти пішла б, не пішла б? Ну, давай, думай, що.
я пішла б.
Да, пішла б.
<laughs> Як бачите.
Ідемо.
Так, слухайте, давайте хвилинка, і ми хочемо вашу мегапотужну пісню послухати. Я подивилась, до речі, хто там в авторстві, і я, ну, от в мене відчуття, що це справжній хіт. Тому я хочу, щоб мій день народження сьогодні для мене це правда прям
Неля, для тебе.
Клас.
великий такий, знаєте, класний музичний подарунок, тому що я під час пробіжок слухаю її постійно, а тут прям наживо, друзі.
Під час пробіжок. Клас.
Тому клас, прям качаєте.
Клас.
І я хочу, щоб ви зараз і глядачам подарували ці емоції.
Alyona alyona, Jerry Heil, Зі своєю суперпіснею.
Навіщо з малями шукали шлях, та життя петля, ніби для тих, хто падає. На своїх плечах ще мале дівча, несе болюча, не вважа, що то вада є. Знову не така, то на то м'яка, одяг на кістках, голяка, чи то під вінець. Це твоє дитя, що твоє життя, та роки ж летять, і затям скоро вже кінець. І хай хтось хоче, аби ми зламались, хай бува тобі заряду, не полікотя по палиці, хай хтось кова за посмішкою ненависті заздрість, коли ти пускаєш серце гнів добра, любові замість.
Але в небі є святі.
Їх ноги бачили цю землю, знаєш, твій тернистий шлях саме тому і не даремно. І хай буде дуже страшно й темно, і часом нелегко, та з тобою завжди будуть з неба слідувати предки.
Воу. Воу.
Jerry Heil, alyona alyona.
Неймовірні.
Боже, дівчата, це було неймовірно.
Дякую. Шалений дует, якому пророкують класні, класні перемоги.
Клас, клас.
Тому ми чекаємо, ми радіємо за вас.
Дякую. Це дуже потужно, правда.
І ви приклад того, знаєте, як впевнено, щасливо крокувати до своєї мети. Без заздрості, а лише з відчуттям достоїнства.
Хотів сказати букмекери за вас, а потім сказав, та всі за вас і за кожного, то насправді. Це ж така історія абсолютно про інше. Та? І от ти правильно сказала дійсно, що поки ми не зрозуміємо, що ми чубимось, так, знаєте, от лише в пострадянських країнах так прям серйозно до
Абсолютно.
Оце ми вміємо робити добре.
цього ставляться, прям так, уф, так прям, щоб от тут там померти прям на цій сцені, там вже все. От, та ні, це ж люди про інше. Вона ця легкість передаватиметься артистам.
Це пісня про підтримку.
М?
Давайте підтримувати далі один одного і бути взірцем для інших країн, як об'єднуватися і як показувати людяність і порядність.
Так, я <laughs> загадую, будемо слідкувати, звичайно, за нацвідбором.
Амінь. Дякуємо вам.
І ви, будь ласка, слідкуйте обов'язково. Якщо я не помиляюсь, 2 чи 3 лютого? А ну скажіть мені, будь ласка.
Третього.
3 лютого
Третього.
3 лютого, так.
номер 6. Ой, 6.
Я
10, 6, 6.
10 показала,
Да, я все.
Так.
та-та-та.
То ранок, я не пила кави.
Насправді всі, всі учасники достойні взагалі перемоги і всі презентують свої пісні, тому долучайтеся, голосуйте обов'язково так само активно, як ви це робили в Дії, обираючи наджурі, так само і під час відбору, тому що, нагадаємо, вчора Джамала казала, 50% це голоси і оцінки журі, 50% це саме глядацькі вподобання.
А головне, хоч на хвилинку забудьте, де ви є, в якій ситуації ви є, і пориньте у світ музики, світ свята, про це Євробачення. І хай у вас будуть сили після цього, хоч трохи, принаймні, на добрі справи. Спасибі вам, alyona alyona, Jerry Heil.
Дякую, що запросили.
Дякуємо вам. Дякуємо.
Вихідні далі, в понеділок побачимось, любимо вас.
Так, дякуємо, що були з нами сьогодні.
Нелька.
Гарного дня. Ну і happy birthday to me.
Днем народження! Днем народження!
Все, полетіли на вихідні.
Їсти торт.
Да.
Ку-ку, все, да, торт.
У нас рис.
З рису вуглеводи пішли.
А є?
Та, ой-ой-ой.